Того, що EtherFi нормально роздасть і насипить людям, сам EtherFi може трохи продампитись, але від цього може виграти. Я збираюсь накопичувати B N B, я збираюсь накопичувати R W A активи. Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки сто шістдесят сьомого тижня рубрики п'ятдесят по п'ятдесят. Я розпочав цю рубрику у дві тисячі двадцять першому році, коли біткоін був десь приблизно шістдесят тисяч на своєму піку на той час. І я почав саме на піку для того, щоб довести, що ніколи не пізно інвестувати в крипту, і протягом трьох-чотирьох років ви завжди будете в плюсі. В рамках цієї рубрики я кожен тиждень інвестую п'ятдесят ю ес ді ти в якісь криптовалюти, ну або ж не інвестую. Ну і давайте подивимось, що ж було цього тижня. Зараз, як ви помітили, ті, хто давно мене дивляться, що я знаходжусь не у своїй студії, все тому, що я приїхав на три тижні до своїх батьків, але все одно я продовжую знімати, тому я думаю, хоча б за це треба поставити лайк цьому відосу. А перша новина, яка була цього тижня, це новина про те, що криптобіржа Mt. Gox перемістила біткоїни на дев'ять з половиною мільярдів доларів вперше за п'ять років. Це спочатку помітив сервіс Whale Alert. Він помітив, що сто сорок одна тисяча шістсот п'ятдесят вісім біткоїнів було переведено з гаманця Mt. Gox на якісь інші. І від е, компанії, ну точніше, якої компанії <laughs> нема, ну взагалі в мережі не було спочатку пояснення, що це і навіщо це відбувається. А хто взагалі не в курсі, що таке Mt. Gox, я трошечки розкажу. Це біржа, яка скаманулась, можна сказати, в дві тисячі чотирнадцятому році. Е, ну, або може скаманулась, це неправильне слово, е, скоріше Квадріга, е, потім скаманулась, а Mt. Gox просто неодноразово ламали хакери і м, забирали біткоїни е, з Mt. Gox. Ну, коротше, там заплутана справді історія. Ну, все, що вам потрібно на даний момент знати, це те, що біржа винна е, своїм користувачам дуже багато грошей. Скоріше за все, користувачі, як я розумію, <laughs> отримують, якщо ви там тримали десять біткоїнів на той момент, і це там коштувало, я не знаю, там, наприклад, п'ять тисяч доларів, то я так розумію, що зараз Mt. Gox вам не поверне десять біткоїнів, а вона просто поверне вам п'ять тисяч доларів і все. Потім вийшов апдейт, що Mt. Gox, все ж таки Mt. Gox, повідомила, що відповідно до запропонованого раніше плану довірчий управитель компанією Нобуакі Кобаяші почав підготовку до погашення частини вимог. Звісно, що дев'ять мільярдів доларів, які будуть давити на стакан, це дуже багато. І, звісно, новина була негативною, і біткоін від цього впав на два відсотки. До шістдесяти семи тисяч чотириста дев'яноста доларів. До цього рівня впав тоді біткоін. Але, як ви бачите, не дуже був великий фад з цього приводу, якщо біткоін впав тільки на два відсотки. Ну і, звісно, ще не почався процес виплат, тому ми тримаємось і все добре. Також на цьому тижні вийшла новина про те, що розробники Ethereum випустять оновлення Pectra для blockchain Ethereum у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Воно містить одинадцять різних E I P, тобто пропозицій по оптимізації Ethereum Virtual Machine. Але основне, що для нас важливо, це те, що вони збільшать все ж таки ліміт валідаторів з тридцяти двох ефірів до двох тисяч сорока восьми ефірів. Також пояснюю для тих, хто не в курсі, мені здається, я про е, те, що так буде відбуватися, казав, мені здається, десь в січні. Тоді Віталік Бутерін десь там в грудні написав в Твіттері про те, що він хоче все ж таки збільшити ліміт стейкінгу для валідаторів нод е, до двох тисяч сорока восьми ефірів. Е, але тут є нюанс невеличкий. Е, як я розумію, все ж таки, це не буде означати, що відтепер валідатори нод повинні будуть тримати дві тисячі сорок вісім ефірів і тільки так. Це означає, що максимальний ліміт буде підвищено до двохсот, ой, до двох тисяч сорока восьми ефірів. Все ж таки, лікбез для тих, хто не розуміє, про що взагалі мова йде. Раніше ефір був на Proof of Work, у вас були відеокартки, ви там щось майнили і витрачали багато електроенергії, і за це отримували ефірку. Потім ефір перейшов на алгоритм консенсусу Proof of Stake, де вам, щоб отримувати ефір, ну, умовно майнити його, вам треба просто підняти ноду, це сервер, і проводити транзакції. І ось ця нода, вона повинна на своїй адресі тримати тридцять два ефіри. Тоді з'явилися сервіси типу Lido, які давали вам змогу типу стейкати в ефірі і отримувати на свій ефір, на той час це було там п'ять відсотків річних, зараз це вже там три з копійками відсотки річних на свою ефірку. І це був такий продукт Lido, ну і зараз він теж є, що ви стейкаєте в Lido і отримуєте свої там три відсотки, і також є якась нода, яка може орендувати цю вашу ефірку для того, щоб підняти ноду на тридцять два ефіри. І в цілому, можливо, для таких сервісів, як Lido, ес ес ві там і все інше, це гарна новина, але <laughs> я насправді ще не вирішив, це гарно чи не гарно для таких сервісів, бо коли був ліміт тридцять два ефіри, наприклад, Якщо у тебе є, скажімо, сорок ефірів, то ти не можеш підняти ноду по двадцять ефірів. Нода тридцять два ефіри і все. Зараз же, якщо у оператора є сорок ефірів, він може зробити, ну, підняти ноду і застейкати сорок ефірів. Тому я для себе ще не прийняв рішення, чи е, підвисить попит на е, послуги Lido або ес ес ві ось це оновлення. І, в принципі, є час, ще є рік. І я думаю, що я поговорю з тими, хто розробляє щось на ефірі, хто шарить в цьому технічно більше, ніж я, і потім повернуся з якимось фідбеком, тому підписуйтесь на канал, щоб потім я вам розказав, що ж все ж таки, точніше, до чого все ж таки призведе це оновлення. Ну і останнє з новин, що хотів сказати, так це про те, що знову почались купівлі bitcoin компаніями, які тримають і ті еф, тобто це додаткові надходження у bitcoin etf. У нас дуже довго BlackRock був на рівні двісті сімдесят чотири тисячі біткоїнів, і ось, е, якщо подивитися, десь е, там з двадцять першого травня вже було сто сімдесят, ой, двісті сімдесят сім тисяч біткоїнів, і потихеньку він зростав, і наразі на рахунку е, тільки е, фонду BlackRock двісті вісімдесят вісім тисяч біткоїнів на загальну суму дев'ятнадцять мільярдів шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. По новинах все, і давайте перейдемо до розділу, де я розкажу, що я купляв на цьому тижні. Що я можу сказати по цьому тижню? Так вийшло, що тиждень був не риба, не м'ясо, я би сказав, такий, типу, ми просто були в боковику, ось була новина про mt Gox, вона дала мінус два відсотки, що для нас, для криптонів, мінус два відсотки. Просто, типу, типовий день для криптона, насправді. Ну і також я був в дорозі і теж якось не думав в дорозі про те, що треба щось купити в рамках рубрики п'ятдесят по п'ятдесят. І я так і нічого і не купляв. Я казав на тому тижні, що я буду трохи реструктуризовувати свій портфель. Про це я ще розкажу, або просто подивіться минуле відео. Я казав, що я у що буду переливати, і насправді в минулому відосі реально дуже багато корисної інфи. На відміну від цього випуску, <laughs> бо реально на цьому тижні не було чогось прикольного в крипті, чогось, я не знаю. Ну, ось такий тиждень був. Я не можу висасувати новини і якусь інформацію просто з пальця. Тож на цьому тижні я просто зберіг свої п'ятдесят ю ес ді ти, вони переходять на майбутній тиждень, і вже майбутнього тижня виходить, що сто ю ес ді ти я буду кудись інвестувати. Тож давайте перейдемо до результатів портфелю.
Ну а перед тим, як я все ж таки покажу результати портфелю за сто шістдесят сім тижнів, я дуже прошу вас поставити вподобайку цьому відосу, підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили. Якщо ви це зробили, то поставити дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення і сповіщення про те, що виходять нові відео. Також у мене є інста, також у мене є телеграм. Підписуйтесь на телеграм, щоб оперативно бачити, що я купляю в рамках рубрики п'ятдесят по п'ятдесят. І також я дуже прошу вас долучитися до збору на реби для Азову. Ми вже змогли зібрати п'ятдесят тисяч, і спочатку я думав, що мій збір, моя допоміжна банка буде саме на п'ятдесят тисяч, але ми зібрали п'ятдесят тисяч, час ще залишався, і я вирішив, що ну давайте сто зберемо, чому ні. Тож посилання на банку буде в описі. Дуже вам всім дякую. Що ж, результати. За сто шістдесят сім тижнів ми вклали в цей портфель вісім тисяч триста п'ятдесят доларів. На балансі наразі тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят три долари. Ну і це означає, що профіт на даний момент шістдесят один і один відсоток. Якщо пройтися по портфелю, скажу насправді все те ж саме, що я хочу Frax перелити в Gnosis, і я вирішив, що в мене є також такі валюти, як Mavericks, Blur, які я хочу перелити в той же ефір. Просто хочу скоротити трохи позицію. Dimension, я дуже хочу його позбавитись, але я думаю, чи повністю виходити, чи все ж таки там половину позиції залишити. Я у себе в інстаграмі писав, що нарешті Dymension почав рухатись, він став більше трьох доларів. Я думаю, це гарна нагода дочекати ще одного пампу або вже позбавитись його вже зараз. Також Aptos я перелю у Sui. Е, можливо, докуплю Etherfi, але з Etherfi така історія, е, що двадцять там щось шостого чи двадцять восьмого червня в них кінець другого сезону. І я насправді прям дуже буліш по Etherfi в цілому, е, і тому у мене, мабуть, найбільше ефірів з усіх ел ар ти протоколів знаходяться саме у Etherfi. Тому я думаю над тим, щоб не було такого, що я зараз куплю Etherfi, а вже в кінці червня буде кінець другого сезону. А я нагадаю, що перший сезон у Etherfi був п'ять відсотків supply, а другий сезон сім відсотків supply. Тобто вони другий сезон зробили навіть більше. Але якщо Etherfi насипить дуже добре у другому сезоні, він може продампитись, а хто на цьому фоні може пропампитись? Зараз розповім. І так, по ситуації на ринку і думках взагалі. По ситуації на ринку нічого не можу сказати поганого. Все досить добре, ес енд пі п'ятсот зростає, я не бачу ніяких чорних лебедей, ніби світова війна ще не планується, але я думаю, що якщо буде чорний лебідь взагалі, то він буде саме такий, що почнеться третя світова війна. Якраз сьогодні вийшла новина про те, що Україні дозволили нарешті, нарешті, я, я і я думаю, що вся країна досить довго чекала того, щоб нам дозволили, ну не нам, а Збройним силам України, дозволили бити по об'єктам на території Російської Федерації західною зброєю, а саме, ну поки що, це З Р К «Петріот» і літаками еф шістнадцять. Причому на еф шістнадцять нам також передадуть ракети повітря-повітря, тому еф шістнадцять можна буде збивати літаки, які там відправляють ракети дуже часто по нашим містам. І звісно, що досить довго нам не давали цього робити, саме е, з причини того, що це може привести до ескалації конфлікту. Але якщо ви пам'ятаєте, на початку повномасштабної війни теж було дуже багато всіляких поінтів е, про те, що якщо ми це зробимо, то буде ескалація конфлікту. Нічого не відбулося. Е, в цілому, скоріш за все, і в цьому разі нічого не буде. А ось якщо все ж таки щось буде, то це і буде, мабуть, чорним лебедем. Ну і також чорний лебідь може бути е, спровоковано е, війною у Тайвані, але поки що там, слава Богу, нема загострення конфлікту якогось. Також, що ми літом чекаємо, коли вже почнуться торги по ефіру, ми можемо фронтранити цю новину, е, точніше не новину, а початок торгів е, по Ethereum і ті еф. BlackRock вже е, змінив там заявку, і в, в цілому всі готуються до того, щоб е, почати торги е, Ethereum і ті еф. Це буде, скоріш за все, або в середині, або в кінці літа. І до того часу я збираюся накопичувати ефір, ефір екосистему. Також я думаю, що можна купувати Layer один blockchain. Я буду купувати Solana. Можливо, я буду купувати Pyth Network як Oracle на Solana. Я збираюсь накопичувати бі ен бі, я збираюсь накопичувати ар ві ей активи, бо BlackRock диктує е, правила гри і нові тенденції на ринку, і BlackRock зараз дуже сильно мітить саме у ар ві ей. Звісно, що також можна купувати Solana, е, якщо думати про те, що буде е, новий і ті еф саме на Solana, але я думаю для себе, що, що все ж таки і ті еф по Solana, мені здається, ми побачимо вже в наступному циклі, який буде там вже після дві тисячі двадцять п'ятого року, або, можливо, в дві тисячі двадцять п'ятому році, там, не знаю, в кінці приймуть і ті еф на Solana, і цим і закінчиться весь цикл. Але все одно я буліш по Solana. Я вважаю, що Solana, бі ен бі, ефір, біток – це дуже сильні активи на даний момент.
І R W A активи, такі як Ondo і Maker. Ну і також, до речі, виходила новина про те, що е, Джордж Сорос володіє е, немаленькою такою долею в MicroStrategy, а MicroStrategy, нагадаю вам, е, володіє досить великою часткою біткоїнів. Я зараз прям не згадаю, але ось і ось вам, щоб ви розуміли, скільки у Сороса лежить в MicroStrategy і скільки у MicroStrategy біткоїнів на рахунку. І я нагадаю, що Джордж Сорос ще там у дві тисячі вісімнадцятому році казав, що bitcoin — це піраміда, це для спекулянтів і взагалі це все фуфло. А, блін, я взагалі забув про те, на який гак підсадив в минулому розділі. Того, що EtherFi нормально роздасть і насипить людям, сам EtherFi може трохи продампитись, але від цього може виграти Pendle. Тому що Pendle — це такий собі, я б сказав, leverage, тобто плече на фармінг EtherFi, фармінг Renzo, Puffer, Zircuit і дуже багато інших продуктів. Тому я думаю, що можна усереднювати трохи Pendle. Якщо я подивлюсь на свій портфель, зараз Pendle, а, мінус чотири відсотки. Тобто все ж таки він майже повернувся до своїх значень, за якими я його купував. Дуже шкодую, що коли він прям укатувався, я його не купляв, бо тоді я не розумів взагалі, куди буде йти ринок. Я купляв ефір, бо ну, реально не було зрозуміло, куди ми йдемо. Якщо б не Ethereum E T F, я думаю, що ми б зараз падали і падали надалі. Ну а на цьому все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Донатьте на зе ес у, інвестуйте в крипту і до нових зустрічей. Па-па!